Привіт! Рада бачити, що ви завітали до мого затишного влогу. Сподіваюся, цей день ви проведете у теплі і спокої. Сьогодні тихий суботній день. Зазвичай на сніданок я роблю собі теплу вівсяну кашу із соєвим йогуртом. Усім доброго ранку! Сьогодні субота. Планую зараз зібратися і поїхати в місто. Трохи прогуляюся і зайду в кав'ярню. Планую повчити хімію, зроблю собі кілька конспектів, подивлюся відео. Хочу просто зрозуміти ці теми покраще, поглибити свої знання. Нещодавно в школі ми почали на хімії проходити орбітальну модель атома і бензоли. Це такий клас органічних сполук, і мені вони так сподобались, ці дві теми. Хочу трохи краще їх зрозуміти. Хімія – це мій улюблений урок в школі. Зараз близько одинадцятої тридцять, буду зараз збиратися вже. На вулиці трохи прохолодно, але я дуже люблю таку погоду. Пройшло вже доволі багато часу, тому що я ще вирішила почитати, потім я трохи зголодніла, зробила собі рис і рибу, зробила собі зачіску, і це зайняло доволі багато часу. Через десять хвилин вже вийду і сяду на потяг, він десь півгодини їде до міста, потім нарешті зможу зайти в кав'ярню. Останнім часом я гуляла лише біля селища, де проживаю, і якось мені не вистачало цього міського життя. Сонце світить, але я вже помічаю, що стає набагато прохолодніше.
Olhando nos teus olhos,
Я вже приїхала і прямую до кафе.
eu me sinto no paraíso. Só teu sorriso.
Кому цікаво, я ходжу до німецької гімназії і вже третій рік проживаю в Німеччині зі своєю сім'єю. Я обожнюю хімію як науку, а також як предмет. Вчителька в моїй гімназії дуже добра і гарно пояснює матеріал. Вона передала мені свою пристрасть до хімії, і тепер я планую вчити хімію в університеті після закінчення гімназії. Я вже закінчила вчитись. Кава, яку я замовила, була теж дуже смачна. Мабуть, піду ще раз якось в це кафе. Я близько двох годин вчилася і, думаю, я була доволі продуктивною. Вже вечоріє і стає трохи прохолодніше. Сьогодні був дуже спокійний день. Не дивлячись на те, що я вчилася, я не відчуваю якоїсь втоми, тому що теми були доволі легкі і цікаві. Дякую вам за перегляд мого першого невеличкого влогу. Буду вдячна, якщо ви підтримуєте мене лайком, коментарем або підпискою. Наступним хочу викласти відео, в якому я детально розповім про себе, мої інтереси і моє життя в Німеччині та навчання в німецькій гімназії.